Всім вітання! Мої друзі мене попросили прокоментувати, а при можливості що ще показати відносно відео Гриньова по сам, ну, таке якби халявному заряду конденсатора, коли у нас з мережі нічого не йде, а конденсатор заряджається. Чи це реально, чи це нереально. Ну, зараз ми на практиці подивимося, потім я намалюю схемку і дещо вам ще більш глибше поясню. Як бачите, на конденсаторі зараз у нас двадцять вольт і конденсатор розряджається. Клеми стоять на конденсаторі, конденсатор розряджається. Тепер ватметр. Ватметр, як ви бачите, червоний провідничок заходить на трансформатор на одну, ноль не під'єднаний. Другий вивід трансформатора, як ви бачите, також не під'єднані. В даному випадку у нас фаза заходить, але коло не замикається і рух енергії п'ятдесят герц буде відбуватися по одному проводу. Включаємо живлення. Стоїть на струмові. Як ви бачите, струм нульовий. Заряд конденсатора пішов. От, процес повільненький. Його можна прискорити. Як це зробити, я зараз покажу. Бачимо, струм нульовий. Переходимо на вати. Так, це у нас от вати у нас, які в реальному часі нуль ват. Напруга у нас зараз так, двісті десять — двісті одинадцять вольт. Струм нульовий. Бачимо, так? Тобто при розімкненому колі на трансформатор заходить тільки фаза, у нас відбувається заряд конденсатора. Заряд конденсатора буде відбуватися десь до п'ятдесят вісім — п'ятдесят дев'ять вольт, я вже це перевірив. Конденсатор у нас зараз заряджається із трансформатора, через який не протікає струм, згідно класики. Тобто у нас фаза заходить, нуль, не земля тут не під'єднані, але конденсатор заряджається. І от він зараз дійде до певної межі і зупиниться. От ви бачите, майже вже призупиняється. Тут стоїть ще один конденсатор. Навіщо він стоїть? Зараз я продемонструю. От у нас зараз буде майже зупинка заряду. От до п'ятдесяти, ну, мене Це залежить ще від напруги на первинному колі. Тобто, якщо фаза трошки більш потужна, то буде більше заряджатися. Так. Ну, вже швидкість призупиняється, тому що конденсатор заряджений, але може і до шістдесяти дійде. Так. Ну, тобто при нульовому струмі ми зарядили конденсатор. Конденсатор досить таки потужний, до шістдесяти одного вольта. Так, ну подивимося вже, при якому ще поки що не зупиняється, йде заряд. Так, ну трошки заберу часу, вибачаюся. У мене раніше зупинявся, зараз щось трошки далі пішло, може напруга піднялася. Так. Ну, надіятися, що він там десь далі буде заряджатися, немає сенсу. Тобто дойде до своєї межі. Ну, будемо вважати, що шістдесят два вольти — це вже у нас межа. Ну, може, ще буде йти. Тепер, навіщо стоїть тут цей конденсатор? Що я зараз буду робити? Я його використаю у вигляді антени. Тобто тут дуже багато витків алюмінія. І якщо я приєднаю вихід з конденсатора, другий в мене взагалі, тобто використаю як антенну. От в мене вже заряд конденсатора ще не зупинився, щось він не може наїстися. Тепер я демонструю, я приєдную антенну, і в мене заряд пішов далі. І бачите, інтенсивно пішов далі. Струм при цьому не міняється. Я додав свого роду антенну і далі пішов заряд. Від'єднав, заряд призупинився, пішло вже розряд, бачите. Тобто, використавши конденсатор у вигляді протікання енергії, яка рухається по одному проводу, ми збільшуємо заряд конденсатора. Це один такий цікавий момент. Тепер буде ще один такий цікавий. Зараз я зроблю зупиночку. Так, зупиночку робив, щоб правильно вам продемонструвати. Бачите, що вже заряд конденсатора ой-ой-ой, вже як подвоївся, так? За рахунок чого зараз буду демонструвати. Дивимося на струм. Струм у нас як був нульовий, так і залишається.
А на конденсаторі вже двісті дванадцять вольт. Що я роблю? От у мене конденсаторна обмотка даного трансформатора. І я цю точку, де я приєднував антенну, замість конденсатора зовнішнього під'єдную конденсаторну обмотку внутрішню. От у нас зараз іде розряд. Приєдную нульовий струм. Конденсатор ми зарядили до двохсот сімдесяти вольт. Зараз він буде розряджатися. Оце те, що демонстрував Олександр Гриньов в своєму експерименті. В нього там був бублік Гриньова, а в мене трансформатор Миколи. В принципі, процеси відбуваються ті ж самі, але, як ви побачили, з мережі струму ми не беремо, а заряд у нас відбувається до двохсот сімдесяти вольт при нульовому споживанні з мережі. Заряд відбувається при задіянні заземлення. На міст я один провід подаю із конденсаторної обмотки трансформатора, а друге плече під'єднується на заземлення. І вже плюс-мінус я подаю на конденсатори. І так, знаючи, що таке енергія, як вона рухається, що таке магнітні поля, ми можемо зарядити конденсатор до двохсот сімдесяти вольт без застосування струму з мережі. Напругу використовуємо, а оскільки ми коло не замикаємо, то у нас, можна сказати, халявний заряд конденсатора. Сьогодні відео вийшло трошки <clears throat> довше, але воно досить таки пізнавальне. Зараз я зроблю зупиночку і намалюю схему. Так, вибачаю, що не зовсім якісно, але для розуміння буде достатньо. Значить, у нас трансформатор має одну обмоточку, другу, трансформаторне залізо, одна конденсаторна обмотка і друга конденсаторна обмотка. Значить, що я робив? Я конденсаторну обмотку, коли заряджався вольтметр до двохсот сімдесяти вольт, під'єднував на протилежний кінець обмотки, тобто замикав на конденсаторну обмотку. І вже з другої конденсаторної обмотки через міст заряджав два конденсатори, і ви бачили, як відображається це на вольтметрі. Це така коротенька схемка, вона не складна. От, багато хто її може повторити. Тобто у нас іде дві обмотки з трансформатора і дві конденсаторні обмотки. Далі випрямляльний місточок і конденсатори. От таке сьогодні відео, щоб не бути постолом, не бути остолопом, а бути освіченою людиною і розуміти, що енергія і електричний струм – це два великих поняття, які пов'язані, але не одне й те саме. Тобто енергія навколо нас, а струм, він може рухатися в провідничку, а енергія рухається в просторі. Це я вам продемонстрував, що, знаючи особливості руху саме енергії, можна використати ці знання і їх використовувати з користю для себе. Всім успіху і до нових зустрічей!